Отже, третя частина серії імені Тоні Гоука, яка розроблялася вже для нового консольного покоління, у жовтні дві тисячі першого вже радувала щасливих власників PlayStation два. А що там з Xbox Original, запитаєте ви? Activision же ж не могла обійти боком нового гравця на консольному ринку і втратити велику частину прибутку, не випускаючи нового проскейтера на консолі від Microsoft. Звичайно, не могла. Pro Skater три вийшла на Xbox, проте аж у березні дві тисячі другого, бо розробники просто не встигали підготувати порт вчасно, про що я вже розказував вам у відео про третю частину Проскейтера. Можете знайти його в описі під цим відео. Натомість у листопаді дві тисячі першого як частину стартової лінійки Xbox отримав Tony Hawk's Pro Skater два X, справжнісінький ремейк перших двох частин Pro Skater на рушії третього, що робить на цей момент цю гру першим аж з трьох ремейків перших двох частин Pro Skater, про що ми з вами теж коли-небудь обов'язково поговоримо. Власне, що означає приставка X? Зазвичай вона означає якісь покращення, додатковий вміст, бонусні матеріали, таку собі режисерську версію оригінального продукту. Ну і давайте з вами розберемося, що це взагалі за ремейк такий, який він має додатковий вміст і навіщо ця гра взагалі була зроблена. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Tony Hawk's Pro Skater два X представляє нам три основні режими. Починаємо з оновленого режиму кар'єри другого проскейтера, далі відкривається режим кар'єри першого проскейтера і режим під назвою Tony Hawk's Pro Skater два X, що пропонує додаткові абсолютно нові п'ять рівнів. При цьому режими кар'єри перших двох проскейтерів абсолютно нічого зайвого не мають. Всі рівні і завдання перенесені дуже обережно і автентично, жодних сюрпризів не буде. Саундтрек теж змін не перетерпів, всі треки з оригінальних ігор на своїх місцях. І це дуже круто. Щоправда, грають всі треки одним списком, і проходячи кар'єру першої гри, ви чутимете треки з другої, і навпаки. Особисто для мене це не є проблемою, проте знаю, що деяких гравців це прямо дратує. Проте у грі є система програвання власного саундтреку, який можна записати на болванку, наприклад, і ганяти під власноруч обрані для цього композиції. Я пробував декілька разів, але нічого в мене так і не вийшло, скажу чесно. Консоль просто не бачила мого диску, але сама собою фішка доволі крута, погодьтеся.
Графіка, звісно, просто чудова. Рушій третього проскейтеру видає чудову картинку і при цьому зберігає атмосферу оригінальних ігор, що дуже важливо. Але головне те, що тут трапилося з керуванням. І з цим все просто прекрасно, гра працює швидше, жвавіше, а елементи керування стали у рази чутливішими, завдяки чому грати стало приємніше і головним чином набагато простіше. Скейтер чудово слухається всіх команд, і там, де в оригінальних іграх можна було відчути дискомфорт, у ремейку ця проблема вас не спіткає. Завдяки набагато більш чутливим елементам керування обидва режими кар'єри проходяться просто на одному диханні, без усіляких труднощів, за умови володіння базовими навичками гри у проскейтера, звичайно. І з одного боку це прямо круто, бо грати банально комфортніше і веселіше. Проте з іншого, оригінальний рівень складності цих ігор значною мірою знижується, завдяки чому певні складні завдання з них просто перестають бути випробуванням. Новачкам, що тільки входять у серію, це, звичайно ж, було на руку. Проте бувалим прихильникам проскейтера це, ясна річ, не дуже сподобалося. Особливо кидається в очі процес проходження кар'єри першого проскейтера, рівні якого містять лише по п'ять завдань. Маючи базові проскейтерські навички, перші рівні тут взагалі можна проходити з першого разу за одну сесію, жодним чином не напружуючись. Та і загальний час проходження від цього помітно скорочується. А ще і мануали, що з'явилися лише у другій грі, тут працюють і на рівнях першої, що, вочевидь, створювалися без їхнього урахування. Ну тут і говорити про те, що завдання зі збору очок у цьому випадку взагалі перестають навіть бути схожими на якийсь челендж. Ну і ще сюди додали баланс-метр, що візуально показує зміщення балансу при мануалах і грайнді, що штукою є максимально доречною і зручною. В оригінальних перших двох іграх серії, нагадаю, його не було. Як я й казав, у грі присутній ще один режим кар'єри під назвою два екс, що пропонує гравцю п'ять нових рівнів, два з яких є повноцінними, маючими по п'ять завдань, один рівень змагання і два рівні, що пропонують вільне катання. Серед повноцінних рівнів ми маємо змагання у скейт-парку Темпа, який у підсумку так сподобається Neversoft, що вони додадуть його в одну з наступних ігор серії, рівень на будівельному майданчику та у нічному клубі. Нічний клуб рівень сам собою непоганий, завдання на ньому виконуються логічно і доволі зручно. Проте є один нюанс. На цьому рівні не працює оригінальний саундтрек. Замість нього тут фіксовано грає якийсь незрозумілий клубняк, від якого вуха в'януть. І цього рішення я не розумію взагалі, от чесно. Послухайте самі.
Будівельний майданчик же представляє собою маленьку квадратну мапу з багатоповерховою будівлею у центрі, що робить рівень вертикальним. Навігація усередині будівлі достатньо складна, не звалитися униз при виконанні завдання теж важко. Взагалі складається враження, що його зібрали на скору руку і взагалі не парилися. Цікавого мало. Наступні два рівні, як я і казав, завдань не мають, і робити в них зовсім нічого. Це рівні на дахах та у нью-йоркському метро. І рівні це, на мою думку, максимально відстійні. Елементи оточення для виконання трюків розкидані абсолютно хаотично, жодної логіки, жодної можливості комфортно побудувати повноцінний ефектний комболанцюг. Коротше, як я і казав, робити на цих рівнях просто нічого. Один раз на них заходиш, катаєшся декілька сесій і потім вже в них не повертаєшся. Отже, Tony Hawk's Pro Skater два X вийшла прекрасним ремейком, що дійсно здатен залучити до серії новачків. Нові елементи керування і чудова графіка роблять поріг входження у серію доволі низьким. А за думкою багатьох гравців, цей ремейк є найкращим способом пограти у другого проскейтера. два X дійсно доволі обережно переносить на новий рушій абсолютно весь контент оригінальних ігор. Абсолютно весь. Рівні, завдання, саундтрек, секретні персонажі. Серйозно, тут навіть людина-павук є, він просто нікуди не подівся. І це прекрасно. Та й рішення зробити цей ремейк цілком зрозуміле. На момент виходу Xbox Original серія Tony Hawk's Pro Skater вже мала дві частини, жодна з яких не виходила на попередній консолі від Microsoft. Бо не було жодної попередньої консолі від Microsoft. Таким чином, Activision дозволила користувачам Xbox Original перед купівлею третьої познайомитися із першими двома частинами серії. А на цьому в мене все, любі. Дякую вам за перегляд і вашу підтримку. Нагадаю, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагають у просуванні моїх відео, а ваша фінансова підтримка за допомогою Buy Me A Coffee або Монобанки, власне, дозволяє мені робити відео частіше і якісніше. Всі потрібні покликання в описі під відео. Власне, бережіть себе і купіть собі вже нарешті скейтборд, бо як маленький, чесне слово. І не забувайте донатити на зе ес у, бо війна все ще триває. Побачимось. Мабуть.